Це був ти, чи не так?
Не знаю, як ти до цього додумався, геній.
Гаразд, вибачте, це, мабуть, делікатна тема.
Ні, я вибачаюсь. Це було грубо з мого боку. Я.
Гей, ти не зобов'язаний говорити про це, якщо не хочеш. Все, все гаразд.
Я вбив Азріеля, Кловер. Він такий через мене.
Ти ж не хотіла. Ви хотіли, щоб монстри були вільні, так? Я теж цього хочу.